Миргородська громада бере участь у забігу «Шаную воїнів, біжу за Героїв України». Організаторами заходу виступили управління освіти, молоді та спорту Миргородської міської ради спільно з відділом у справах ветеранів, ветеранським простором Центр підтримки ветеранів, громадською організацією «Спілка ветеранів Об'єднуючись допомагаємо», Миргородською міською молодіжною громадською організацією «За нами майбутнє».
Його започаткували на всій території України. У вісімнадцятому році це започаткували їх волонтери і звільнені військовослужбовці-ветерани. У нас він відбудеться тридцятого числа, він приурочений до Дня пам'яті захисників України. В ньому візьмуть участь громадська організація «Об'єднуючись, допомагаємо» та Центр підтримки ветеранів. Дуже важливо відвідати його. Це вшанування і пам'ять про наших полеглих захисників.
Забіг надає можливість безкоштовно пробігти за тих, хто загинув, захищаючи Україну. Це подяка та підтримка родин наших героїв, а також платформа для об'єднання ветеранів, чинних військовослужбовців, службовців сектору безпеки та оборони України, волонтерів, молоді та свідомих громадян. Такий забіг проводитиметься не тільки в різних регіонах України, а й за кордоном. Щорічно українські діаспори долучаються і збирають людей на такі забіги на честь наших героїв в сорока країнах світу.
Ми запрошуємо всіх жителів, гостей міста зареєструватися до двадцять другого серпня, всіх, хто вважає, що може подужати дистанцію два кілометри в будь-якому темпі, вільному. Це забіг не на результат, і це не лише про спорт, це більше про пам'ять, це більше про солідарність, це більше про те, що ми бережемо спогади про людей, які були для нас важливими. Всі учасники, які зареєструються і долучаться до забігу тридцятого серпня, матимуть змогу приклеїти наліпку і написати на ній ім'я героя, своєї близької, знайомої людини або ж невідомої для них людини, яка, власне, зробила свій величезний внесок, най-, найбільший, який можна зробити в нашу спільну перемогу і в незалежність нашої країни.
Забіг «Шаную воїнів, біжу за Героїв України» є частиною формування загальної культури пам'яті, як і щоденні хвилини мовчання в пам'ять про загиблих. Це все комплекс заходів, які допомагають нам пам'ятати та гідно вшановувати честь загиблих захисників та захисниць України. Запрошуємо всіх жителів та гостей міста зареєструватися до двадцять другого серпня на сайті Миргородської міської ради. Про точний час і місце проведення буде повідомлено згодом.